Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове, верніше, доброї ночі. Сьогодні у мене такі <laughs> вечірні розклади, я просто не встигаю це робити днем, то я вже як у мене є час, змога, то я до вас виходжу. Сьогодні у нас колода просто преміум клас, <laughs> це невідомих тіней. Вже зробила на неї два розклади стосовно роботи. І зараз це вже останній розклад, пов'язаний з думками на ніч. Я просто знаю, що у мене є люди, які очікують цей розклад, і тому я роблю. Давно, до речі, не робила. Давайте подивимось, як ця колода буде описувати людину, яка думає про вас на ніч. Ви не думайте ні про кого, приберіть зайві думки. Ми просто розпочинаємо дивитися саме сигніфікацію тієї людини, яка думає про вас, а потім ми подивимося сигніфікацію, тобто, хто ви для цієї людини, щоб ви впізнали. Так, дивимось не лише події, а підсвідомі імпульси. Хто про вас думає на ніч? Давайте спитаємо, хто це? Десятка пентаклів, до речі, виходить. Це карта вежа. Це карта дев'ятка жезлів. Ще хочу спитати, ще хочу додати. Просто хочу. Це карта жрець. Старший аркан жрець. Бачите, тут обличчя немає. Дивіться, хто про вас думає? Ви цю людину добре знаєте. Шановні панянки і пани. Це не випадкова людина. Це не просто там хтось рандомний, просто хтось там думає про вас на ніч. Це людина з вашого дуже близького середовища. Це, можливо, у вас або є, або був серйозний фундамент. Це ваш чоловік чи ваша жінка. У вас могла бути різниця по жрецю. Це офіційність, це чоловік, дружина або дуже-дуже принципова людина.
Можливо, батько чи мати, хоча я тут не бачу таких карт, які би я зазначила 100%. Це про спільне життя, це про сімейні перспективи, це про довгостроковий зв'язок. Ця людина бачила вас як свого або свою. Між вами був або є якийсь різкий перелом, який розрізав ваше життя на до і після. Це міг бути перелом, це міг бути конфлікт або навіть розрив. Людина поранена, людина не відпустила, людина все одно думає про вас. І давайте так, для жінок про вас думає чоловік, який бачить вас як стабільність, пережив різкий крах очікувань, досі тримає таку, знаєте, внутрішню позицію «я прав». Зрозуміло. Для чоловіків, тому що я вас не розділяю і завжди говорю, що розклади у мене загальні, але для чоловіків і жінок я не розділяю, тобто ми говоримо тоді про енергію просто. Про вас думає жінка, яка вкладалася в вас або вкладається серйозно, яка вважає ваш зв'язок доленосним, кармічним, це нам підтверджує, але була дуже травмована, тут щось зруйнувалося. Жрець в тінях часто показує людину, яка може зрадити свої переконання, вона думає, але мовчить. Не може зраджувати свої переконання. Хоча може знати, що вона чи він зробив неправильно, чи... Так, далі. Хто ви для цієї людини? Це теж ще продовження сигніфікації королева кубків. А ну далі. Шестірка жезлів, а ну-ка. П'ятірка жезлів.
Туз жезлів, бачите? Залиш свій парасольку свою стареньку, на, візьми новеньку. Ну, тут буде йти мова ще й 18+. Ну, так, знаєте, це як думки ж на ніч, так? Дивіться, ви для неї чи для нього емоційний, глибока людина, перемога або трофей, виклики, конкуренція і дуже сильний сексуальний для вас імпульс, якщо ви не знали. Для жінок, ви для цього чоловіка жінка, яка просто зачепила серце, вас кохають, але водночас ви викликаєте конкуренцію, боротьбу, его і сильний, дуже сильний, як я сказала, 18+. Для чоловіка ви для цієї жінки емоційно значущий, харизматичний, той, хто надає таку пристрасть. І тут п'ятірка жезлів показує, що ви чіпляєте її або його гордість. І вас складно забути. Складно забути, ви залишили дуже такий <laughs> слід. Давайте так. Ви залишили дуже важливий слід відчуття поразки навіть або перемоги. Хто ким. І так, а що саме, давайте подивимось саме питання, а що саме думає про вас ця людина на ніч? Правосуддя. Ви розвелися? П'ятірка мечів. Якщо ви були в шлюбі, у вас міг відбутися, ви на відстані, ви не разом. Ви не разом. У вас може бути завершення повністю. У вас може бути навіть, і тут на дні колоди двійка мечів. Тут закрита карта, яка говорить, що ви можете навіть не спілкуватися. Дивіться, це дуже такий глибокий внутрішній конфлікт. По-перше, людина аналізує, хто був прав, хто не прав, і, можливо, якщо ви розлучені, ви розлучилися. Відчуття, що хтось із вас програв, або несправедлива якась боротьба відбулася. При цьому людина пам'ятає щастя з вами, або мрія, яка у вас була про щастя. І світ це думає, що історія вже завершена остаточно, двійка мечів перекриває, так би мовити. Але от не, такого, знаєте, немає пазла, який би я сказала, би, що у вас буде продовження.
Чоловік може говорити про себе, що я програв, а жінка взагалі може не розуміти, що сталося. А ми могли би бути щасливими, міг сказати чоловік, і це все завершено, і я не знаю, як бути далі. Для жінки все було добре, ми завершили цикл. Чи правда ми завершили цикл? Ну, в такому питанні. Тут є суміш, тут є любов, его, біль, незавершеність, і як буде розвиватися далі, тільки залежить від вас обох. Тобто, якщо у вас було таке серйозне минуле, то все можна полагодити, якщо ви будете цього бажати удвох.